Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Вітаю всіх із різдвяними святами. Пропоную до вашого огляду розпакування посилочок з АліЕкспресс. Так що, так, починаємо з першої. Ось трек номер. Отак є. Так. Так, це прийшла. А це вони дають, типу, поставити їм п'ять зірочок. Так. Це прийшла флешка на шістдесят чотири мікро сі ді флешка на шістдесят чотири гігабайти. Ну, я дивився по відгуках. Флешка нормальна, так заявлено має під чистою п'ятдесят вісім гігабайт. Ну і на момент продажу флешка коштувала сімдесят шість, коротше, доларів, долар вісімдесят шість. Зараз трошки подорожчало, бо продавець <clears throat> ввів тридцять, тридцять, коло сорока гривень плату за доставку. Так, будемо пробувати. Все, продовжуємо далі зйомку. Так, продовжуємо розпакування. Так, прийшли ще, ми беремо цю посилку, меншу, більшу, чуть пізніше. Так, що нам прийшло? Так. Ось так, трек номер є. Все гаразд. Вибачте, що трошки темно, нема світла. Планові виключення. Так. Це прийшла термопаста Ж Д дев'ятсот. От. Обійшлася у два долари, якщо... Ну так, у два долари обійшлося, тут має бути п'ятнадцять грам. Ж Д дев'ятсот один. <clears throat> Застосовується ця термопаста для відеокарт, для процесорів, ну і багато електронної техніки, хто розуміється, той, той пойме. Взялася для тестування процесорів, ну, на материнських платах. Ось тако. Дешево. Ну і багато термопасти.
Так. Так, друга посилочка. Ось така во. Так, починаємо розпакування, щоб не пошкодити нічого. Так. Продавець, бачу, її гарно пакував. На вигляд нема нічого пошкодженого. Але зараз будемо бачити, що всередині. <clears throat> Ну, цей товар мене просили замовити. Трошки довго йшов, ну, свята. І затримався на пошті. Оскільки перша моя посилка йшла що не через Київ, але щось через Одеську митницю. Це перша моя посилка з АліЕкспресс, яка туди йшла. Так. Ну, пакували гарно. Так, це є кемпінговий ліхтар, як бачите. Так. Вже сьогодні людям подзвоню, хай забирають. Так як це актуальна річ в наших реаліях сьогодення. Ну і краще брати на АліЕкспресс, ніж у наших перекупів і наших бариг, які цінять за такі речі по тисячі гривень. Так. Іменно даний, <clears throat> даний <clears throat> екземпляр на момент продажу обійшовся мені у чотириста вісімдесят гривень. Ось така. Так, ну тут шикарно. Коробка взагалі не пошкоджена. Ну, є чуть-чуть зам'ятість, але це є дурниця. Так, приступимо. Що є в комплекті? Так. Так, в комплекті є пульт. От не знаю, ні, має бути і. Має бути і цей. І є батарейка, я так думаю. Так. І мікро ю ес бі кабель на зарядку. Ну, тих, що я розпаковував перший, це був Type-C кабель. Але це таке. Ну, лампа, я вам скажу, не є легенька. Ну, ось така лампочка. Так, зараз попробуємо, чи вона заряджена, чи, чи все гаразд. Так. Ну і будемо. О.
Так, вона є повністю заряджена. Так, поняв, це є перший. Це є. Ну, трошки на камеру мерехкотить. Блимає і виключає. Три режими. Так, перевіримо тоді. Перевіримо тоді ще пульт для неї. Так, я думаю, що є. Оф, отак є. Так, от включення. От так, як бачите, це є перший режим, то є другий і то є третій. Ну і сос. Ну, сос, це, я так зрозумів, це є. Ну, це є кемпінговий ліхтарик, так що в них усіх є. <clears throat> По об'єму батареї ніц, нічого не можу сказати, хіба подивлюся у продавця. Е, лампа, ну, лампа не є легка. Приходила і легше. Ну, я бачу принаймні. Ну, це вже людина скаже, яка буде використовувати даний, дану лампу. І я допишу в описі, ну, або в описі, або доповню в коментарі. Так. Е, так що йдуть ще нові ліхтарики, так що то буде. Ще будуть розпаковочки. Ну, ну на сьогодні, думаю, все. Ось така лампа. Я на продавця, посилання на продавця лишу в описі до відео. От, можна навіть зарядити телефон. Ось така лампа. Думаю, що, що за ті гроші воно добре буде світити людям. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і до наступних зйомок.